Визначимо силу тяжіння і вагу та силу реакції опору космонавта на Землі та на місяці, якщо відомо, що його маса становить 78 кг. Записуємо в дану: маса 78 кг, G на Землі. Вважаємо 9,8 ньютон поділити на кілограм. G на місяці 1,62 ньютон поділити на кілограм. Ось ми знаходимо силу тяжіння, вагу, силу реакції опору на Землі та силу тяжіння, вагу та силу реакції опору на місяці. Знаючи, що сила тяжіння, вага та сила реакції опору – це фізичні величини, які мають одну формулу, М – добуток маси на прискорення вільного падіння G Землі. Підставляємо, вийде 78 кг помножити на 9,8 ньютон на кілограм. Множимо, становить 764,4 ньютони. Тепер знаходимо силу тяжіння на місяці, вагу на місяці та силу реакції опору на місяці. Добуток маси на G, прискорення вільного падіння на місяці. 78 кг множимо на 1,62 ньютон на кілограм, дорівнює 126,36 ньютони. Чим же відрізняється сила тяжіння, вага та сила реакції опору? Звичайно, напрямком. Сила тяжіння завжди напрямлена від середини тіл донизу. Вага завжди напрямлена від точки дотику до поверхні вниз. І сила реакції опору завжди напрямлена вгору від точки дотику до поверхні вгору. А що ж, коли у нас тіло підвішене на нитці? Як буде тоді? Сила тяжіння так і залишається напрямлена вниз від середини тіла. Вага, що саме цікаве, буде напрямлена від точки з'єднання тіла та нитки вниз. А сила реакції опору, увага, тому що дуже часто в інтернеті ми можемо зустріти неправильну відповідь, напрямлена вгору точки з'єднання тіла і нитки. Часом ми можемо зустріти від середини тіла вгору. Це є невірний варіант. Тому ось так буде найправильніше.